Вчора вийшло велике розслідування про Спартака Суботу. Вийшло воно на каналі, на якому на момент публікації було нуль підписників, якщо не помиляюсь. Ну або там декілька людей, мама і сам автор. А зараз через добу на цьому каналі вже більше дванадцяти тисяч підписників. А в коментарях я побачив дуже багато повідомлень від здебільшого фанатів Спартака про те, що ці всі перегляди куплені, а наразі там щось біля трьохсот-п'ятисот тисяч переглядів. В коментарях під відео самого Спартака понабігало купа ботів, якихось куплених. Це відео зроблене тупо заради хайпу і щоб стати відомим. І на цьому відео автор розслідування дуже багато заробив. Так, можуть писати люди, які користувачі Ютубу, але не зовсім розуміють, як воно взагалі працює. А мене звати Ілець Максим, я ютуб-продюсер, і я дуже давно хотів зачепити тему розслідувань, взагалі такого, скажімо так, негативного контенту, чи треба їм займатись, як воно це все, все працює, чи там є куплені коментарі, чи там людина заробила, хайпанула і так далі. І в цьому відео я пропоную з точки зору а, просування в Ютубі цю тему розглянути. Перше, одразу скажу, що людина грошей багато там не заробила. Скажу більше, людина, на принаймні на сьогодні, в дуже великому мінусі. Тому що монетизація YouTube працює так, що спочатку вам треба набрати тисячу переглядів і чотири тисячі переглянутих годин. А автор розслідування зробив це в перший же день. Це дуже круто, крутий кейс, який можна розглянути потім більш детально, якщо вам цікаво, за рахунок чого, окрім самої теми, ці перегляди були набраті, пишіть в коментарях, розглянемо. Після усіх цих вимог, я не знаю, скільки, через скільки часу він дає можливість подати, тому що це індивідуально розглядається, але не прям в ту ж саму секунду. І після того, як ви подаєтесь на монетизацію, скоро в мене вийде відео, як податись на монетизацію. Так от, після того, як ви подаєтесь, а, вам треба ще почекати до трьох днів, якщо не помиляюсь. Я коли знімав оце відео, яке скоро вийде, я чекав два дні. Тобто я подався на монетизацію, і тільки через два дні YouTube а, одобрив <laughs> мені монетизацію. І всі перегляди, які були до цього моменту, вони взагалі не монетизовані. Тобто людина зараз не отримує жодної копійки. Я не вірю, що людина на другий день існування каналу вже подалась і вже YouTube е, прийняв цю заявку на монетизацію. Скоріш за все, або людина ще досі не подавалась, або YouTube ще не дав згоду на монетизацію. Це перший момент. Другий момент. Я не впевнений, що той контент взагалі можна монетизувати, тому що там є кусочки з YouTube каналу, власне, з інших чужих YouTube каналів, скажімо так, і цілком ймовірно, цей контент не можна монетизувати в принципі, навіть через місяць, навіть якщо там буде мільйони переглядів. Але це я не можу на сто відсотків знати, тому що це залежить від того, правообладателі, тобто, власне, Спартак Суббота буде подавати апеляцію, не буде подавати, але, скоріш за все, буде. Тобто цього ми знати не можемо. Другий момент, рекламних інтеграцій в цьому відео взагалі не було. Там було дві, скажімо так, рекламні інтеграції. Це Два е, благодійних фонди, навряд чи вони башляли якісь гроші. Е, за дуже, якщо б вони хотіли е, взяти рекламну інтеграцію, вони, скоріш за все, не в такому контенті її б брали, а в якомусь більш позитивному, скажімо так. Тобто на питанні заробітку з Ютубу, я думаю, питання взагалі закрите. А, і ще важливий момент. Це всі перегляди, це україномовний контент, і там монетизація не дуже велика. Ця аудиторія монетизується не максимально високо. Це не англомовна аудиторія із, я не знаю, Нідерландів, яка високо монетизується. Це україномовна аудиторія з України. Монетизація від Ютубу за такі перегляди, враховуючи те, що довгі відео, тобто там багато реклам могло бути. Просто в мене Ютуб преміум, я не знаю, скільки там було реклами оригінальної, але навіть враховуючи, що там її могло бути багато, в чому я сумніваюсь, а ця монетизація не більше, ніж людина за триста тисяч переглядів, там, я не знаю, п'ятсот тисяч доларів, не більше вона могла за це отримати. Тобто багато грошей там нема. Вкладено в виробництво цього контенту значно більше. Також треба розуміти, що таке розслідування, в принципі, воно, це хайпова така бомба, вона зараз буде набирати тиждень, максимум два тижні, а потім перестане сильно набирати, там буде лежати, якщо взагалі Спартак не страйкане, тобто не заблочить взагалі показ цього контенту. Щодо заробітку, ми проговорили. Про хайп, це моя улюблена частина, залишимо її трошки пізніше. А про те, що в коментарях під відео Спартака Суботи е, набіжали боти якісь, куплені коментарі і так далі, однотипні, це не боти. Я мав діло з ботами, до мене дуже часто налітали русняві боти. До, на канали, які я веду, також налітали русняві боти, я знаю, як їх відрізняти. Це не боти. А, коли люди пишуть під відео Спартака Суботи, а, а що ти скажеш про це розслідування? І так пише багато людей, навіть те, що це однакове питання, це не боти. Це просто люди подивились, і в них з'явилось питання однакове. Причому не однакове. Якщо ви подивитесь по коментарям, хтось пише, що ти скажеш про розслідування, хтось пише, покажи свій диплом, хтось пише, що ти там, Сашка, хтось пише, коротше, по різних пунктах, а як там з О Пе Зе Же ситуація. Тобто по різних пунктах це не боти, це просто з різних причин обурені люди перебіжали. Чому вони обурені? Тому що їх реально дійсно це обурило, вони там любили дивитись подкасти і їх обурило таке, така брехня, або вони, в принципі, є і такий відсоток людей немаленький, які кислотні всередині, заздрили його популярності або просто недолюблювали, і от і в них з'явилось, з'явився шанс реалізувати це. Більшість, я думаю, перших, які просто розчарувались в цьому, але серед них є і другі, але треба розуміти, що це не одні ті самі люди. Коментарі там, коротше, не куплені. І перегляди на цих відео не куплені. Це дуже органічні перегляди, тому що, з, з чого ці перегляди? Тому що це, як я вже сказав, хайпова бомба. Мені це прислали декілька людей в директ в Інстаграмі.
Тобто не алгоритми навіть Ютубу мені це підкинули. Це вірусність контенту. Вони зробили такий контент, що люди почали їм ділитись. Тобто я впевнений, якщо автор розслідування, Ілля, якщо не помиляюсь, зайде в аналітику YouTube, він побачить джерела трафіку не тільки внутрішні, тобто рекомендації, пошук, а він ще побачить дуже багато зовнішніх джерел трафіку. Тобто він побачить, що багато переглядів в нього з Інстаграму, з Телеграму, з Вайберу, тобто цим контентом люди ділились. І, власне, через це така кількість переглядів, ну і, в принципі, скажімо так, медійна вага, можна так казати, Спартака в україномовному контенті досить велика, його знають майже всі. І тому, коли люди бачать в Інстаграмі, наприклад, пост «Спартак Суббота, щось там працював з О П З Ж, і його звати Олександр, і він там домагався до своїх пацієнтів, щось таке, там по-різному репостили». Ну, людина переходить і дає перегляд. А ще контент довгий, але при цьому, е, за, за, скажімо так, я не знаю, затягує увагу, і через це, е, наприклад, там перше відео, там нехай година воно йде, і людина, яка дивиться, вона продивлюється повністю годину. І для алгоритмів Ютубу це означає, о, це кайфовий контент, якщо він е, змусив людину просидіти годину на Ютубі, а підкину я цій людині ще другу частину. А друзям цієї людини, або не друзям, скоріше, а людям з такими самими зацікавленостями в Ютубі, я також підкину це розслідування. Ну, точніше, це рекомендацію, в рекомендацію це дам. В рекомендовані відео це потрапляло, я думаю, багатьом. Тому що якщо це цікаво оцій людині, то це цікаво буде іншій людині. І тому це дуже органічне зростання. Ми, ви навіть можете по переглядах на, різному, на різних частинах побачити органічність. На, е, тобто від першої до останньої частини переглядів все менше і менше. Тобто першу, першу частину подивилось там сто сімдесят тисяч людей на момент запису, потім там вісімдесят, дев'яносто тисяч і так далі. Тобто це або люди, які просто, ну, в них нема так багато часу, як в мене, і вони просто подивились першу, там, другу, хтось першу з половиною, хтось три частини. Або люди, які фанати Спартака, які такі почали дивитись, то все фігня, і вимкнули. І тому дуже органічно. Якщо були б накрутки, вони б, скоріш за все, на всіх частинах фіганули б там, я не знаю, протягом дня по п'ятдесят тисяч. І воно було б дуже рівно. А так, я слідкував, поки я дивився це, це розслідування, в мене випало взагалі з життя, вівторок в мене випав. А, так от, ці всі перегляди дуже органічно зростали. Тобто це не було якихось скачків і чогось там іншого. Також ми по коментарях під відео можемо побачити органічність. Тобто там коментарі, знову ж таки, не ботські, там доволі розгорнуті коментарі. І також іноді потраплялись коментарі від людей, яких я знаю. Ну, тобто я знаю, що це не боти. І наступна частина, моя улюблена, це все було зроблено заради того, щоб похайпитись і, і, і щоби що. Люди, які звинувачують когось в хайпі, Вони чомусь думають, що хайп – це ти щось набрав кучу переглядів і все це класно. Але є сенс хайпити, коли в тебе є якась стратегія, коли ти потім щось будеш робити. Дивіться, людина, Ілля, який зробив розслідування, він, е, в нього є там інший канал з подкастами, але він психолог. І я дуже сумніваюсь, що він зараз стане розслідувачем і буде розслідувати різних когось. Тому що, по-перше, інших психологів розслідувати йому вже нема, ша... нема сенсу. Ну, тобто, кого розслідувати, якщо він умовно розслід... вже е- розоблачив такого найбільшого в Україні. Ну, а інших вже не так цікаво буде дивитись. Медійного, медійної ваги більше у інших немає. Тому розслідувати інших психологів йому нема сенсу. А розслідувати інших когось, ну, типу, він там буде програвати, наприклад, якщо ми візьмемо там політику, він буде програвати там якимось там Бігус-інфо, він буде Мокрику програвати, ну, більшості журналістів, які давно цим займаються. Тобто робити на цьому концепцію каналу майже безсенсовно. Другий момент – робити на цьому каналі якісь не негативні відео, тобто, умовно, він психолог, він хайпанув, зараз набере тисяча, не знаю, там, двадцять-тридцять, скоріш за все, на цьому, на цій позначці я можу помилятись, <laughs> але, скоріш за все, на цій позначці це буде закінчуватись, до п'ятдесяти це прям максимум він може дійти зараз. І він що, буде там робити, як пережити Пе Те Ес Ер, а як пережити розставання з дівчиною, тобто якісь психологічні розбори, він цього не буде робити, тому що є зараз дві аудиторії, які будуть до нього на цей канал потрапляти. Перша аудиторія – це фанати Спартака, які, щоб цей чувак не відзняв, Ілля, вони просто будуть приходити і срати йому в коментарях. Просто так. Ну, просто про... так працюють хейтери. Тобто, ну, він знав, я думаю, на що він йшов. Якщо ви когось обсираєте в публічному полі, то фанати цієї людини, не люди, які підписані і слідкують, а прям фанати. А у кожного блогера є фанати, а Спартак доволі відомий блогер. Так от, фанати цієї людини становляться вашим хейтером. Це автоматично. Це якщо ви, як ютубери, зараз думаєте почати якісь розоблачення знімати про когось і так далі, майте на увазі, що у вас хейтерів буде дофіга. Причому там трошки як вже секта. В кожного, чим більше блогер, тим більше в нього фанатів, а чим більше фанатів, тим більше зростає маленька секта. Тобто, якщо в тебе, я не знаю, там десять фанатів, в тебе секти немає. Якщо в тебе тисяча фанатів, в тебе може з'явитись десять представників твоєї секти. Якщо в тебе мільйон фанатів, в тебе десятитисячна секта. Ну, тобто, так це, ну, без цього не може бути. Так от, ця секта буде вас жорстко хейтити. Вона буде вас хейтити, поки ви не підете з Ютубу, але або поки вони не підуть з Ютубу. Друга частина аудиторії – це люди, які проти Спартака, але на вас вони підписались не через те, що ви дуже крутий блогер, ви їм імпонуєте, а через те, що їм подобається формат, коли ви когось А, розпірдаляєте. Польське слово використаю, щоб Ютуб мене не бляха. А Ютуб може в українській мові за польські матюки банити? От і перевіримо. От коли ви розпірдаляєте когось, люди на це підписались. Якщо ви після цього не робите наступне розслідування про когось іншого, людям це не буде цікаво. Вони на вас не підписувались заради доброго позитивного контенту. Вони підписувались на вас заради негативу. Я сам колись вступив трошки на оцю хвилю негативу, тому що вона хайпова, і ютуберу дуже іноді ти, ти думаєш, вау, це так легко. Когось обсирати – це легко. Я зараз не про розслідування, а в принципі про негативний контент про когось. І, і також треба не плутати розслідування і просто хейтерські відео. От я колись трошки ступив на цю хейтерську частинку, в мене полились підписники, перегляди, але я дуже рано, на моє щастя, побачив, що люди, які зараз на мене підписуються через цей хейт, вони хочуть від мене хейт. Коли я їм просто розповідаю щось, що я і раніше розповідав, їм це не цікаво, вони хочуть хейт. Якщо ж ви захотіли робити огляди, м- розоблачення якихось... Напишіть, як розоблачення українською, щось мені в голові не, не цей. А якщо ви хочете робити огляди на якихось інших блогерів, майте на увазі, що аудиторія буде від вас дедалі більше і більше вимагати більше, більше, більше негативу. Вони радітимуть тільки тоді, коли ви максимально обісрете когось іншого. Якщо ви десь лайтово щось зробите, вам цього не простять. А якщо ви, не дай Боже, самі щось зробите подібне до тої людини, вам баста. На Росії колись був блогер-пограничник, я не знаю, чи він ще є, чи ні. Він розоблачав інфоцигані, якісь піраміди, а потім сам почав працювати в одній з них. Все, ну, довіра руйнується, і його вже не цікаво дивитись стало людям. Здебільшого від нього відписувались, і люди, які були в його секті, перейшли до його хейтерів. Я заходив в коментарі, я слідкував за цією ситуацією, вони під кожним відео, під кожним нагадували йому про його той факап. Через рік я заходив після факапу, а вони йому заходили і нагадували. Тому що якщо ви хочете притягувати негатив, ви маєте йти на це свідомо, розуміти, що вам це приведе. Ну, йти або не йти. Це ваше свідоме рішення, я не буду вас відмовляти і так далі. Але якщо ви не ви маєте розуміти <laughs> всі ці побочки цього негативу, і якщо для вас це занадто, краще туди не лізти. Тобто ми або ліземо свідомо, або свідомо не ліземо. Коротше, все робіть свідомо. В мене, до речі, дуже давно зріє ідея, і, можливо, зараз я її нарешті зроблю. <laughs> Мене ця ситуація ж трошки підштовхнула. Існує дуже багато ютуб-курсів про те, як починати ютуб-канали. І я, як ютуб спеціаліст, багато з них проходив, якісь просто дивився. І багато з них вчать якоїсь херні. І в мене є бажання, напишіть, якщо вам все цікаво, Взяти всі ці курси, переглянути і зробити вам огляд, що ок, що не ок. Я сподіваюся, вам ця тема була дуже цікава, а мені просто було дуже цікаво це все аналізувати, власне, як ютуб-спеціалісту. І е, це дуже прикольний кейс, за яким я далі буду спостерігати. А ще, якщо ви цікавитесь взагалі маркетингом, така маленька рекомендація, якщо не помиляюсь, канал Шараєвський, е, прізвище людини, він про маркетинг розповідає, і він недавно робив відео про секту, як зробити секту, і як же це все видно в коментарях е, під подкаст-терапією після цього розслідування. І це при тому, що контент подкаст-терапії, в принципі, мені подобається, але довіри до людини вже немає. Довіра в такому контенті – це найважливіше, що може бути в ютубера. Чи буде закривати канал «Спартак», чи буде щось інше на ньому робити, я не знаю. Тому що мої прогнози на його реакцію вчора, вони не збулись. Тобто я думав, він вчора одне зробить, він зробив щось інше, зараз будемо спостерігати, але довіру він втратив. Вже навіть його люди, окрім секти, його фанати, це більша частина його глядачів, вона вже, навіть якщо вона сумнівається в цьому розслідуванні, вона все одно вже буде трошки скептично налаштована. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте. І створюйте ютуб-канали, створюйте їх більше, і все буде добре. І робіть це якісно. Да, це також немаловажно.